Добрый вечір вам! Дай вам Боже всім здоров'я!
Дай вам Боже щастя!
Най вас Бог благословить!
Дивлюся, файно сте весіля зачали. Дай Боже, бы сте файно скінчили.
Людоньки добрі, всечесні і культурні гості, дорогенькі молодята, та найперше ми сі хочемо перед вами замельдувати, хто ми є і чого ми сі тут впинили. Ми є бабы з колишнього колгоспу
Радянської армії.
Але тепер його перейменували, і ми працюємо під таким лозунгом:
Аби нас шлях не трафив!
Поклон!
Поклон!
Та подивіться, які то файні хлопці є. А кожен хлоп што любить? Як чужа баба файно гуляє! А ну, тою, што молодь гуляє.
Дорогенькі молодята, всі наші баби з Липиці привезли вам таке зичення, аби сте були веселі, як весна, здорові, як зима, багаті, як осінь, би сте жили, поживали, як в сир маслі ся купали. Тьотю, ноту ре мажор подай, вас вітає
БАБОГРАЙ!
Сама я рожу посадила, сама я воду полила. Для вас, шановні молодята, наш бабограй буде співати. Тебе я прошу, мій миленький, мене шануй, мене люби. І ні на одну дівчиноньку ти вже ся більше не дивись. Моя кохана і єдина для мене ти немов зоря. Тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя. Тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя.
Дорогенькі молодята, аби сте по весіллю добре жили, разом їли, разом спали і діточок родили.
Молодий ся оженив, то слава Богу, буде мати на кого закидати ногу.
Буде мати на кого закидати ногу. Руба, руба, руба я, руба, милая моя.
Васильку, а чим тебе так Іринка причарувала?
Ну, кумедна баба, Світлана, та нема чим. І рост, і освіта, і довгі ноги, та сам Маша, а ну скажи, а?
Лиш бровов Іринка повела, Василя немов причарувала, ніби випив келихи вина, кавалерка вже твоя пропала. Ой, на душі переполох, я не знаю, в чому річ, вони гуляли цілу ніч. Ой, на душі переполох, я не знаю, в чому річ, вони гуляли цілу ніч. Я не винна, чарівниця, я любила і люблю. Подивіться, люди добрі, подивіться, яка гарна у нас пара, молоденькі, молода. Ой, не ой,
Ой, най го шлях трафить. Ой, ті світи, як луна, а я гуляю, як дурна. Ай, ай, ай.
Та подивіться, люди добрі, як ще молоденький ще. Правда, Василь? Та ще тіше, бо ще жене, ні, хлопці? Та він бере собі таку файну жіночку, як царівна, Коло нього стоїть. Та як ще, людоньки, не тішите, ще й тещу суперову має, не вірите? Тіш ся, сину, тіш ся, закы сь молодый. Што ні, бабі?
Чуєте, бабі? На молода ся не тіше. Та подивіться на неї, та ж вона на семім небі від щастя.
Іринко, я тобі скажу, чим ти маєш Василька приручити. Маєш все хвалити, що він найкращий, найрозумніший, ну, най-най-най. А він зато най буде тобі на городі помагати, підлогу буде мити, може, й борщика зварити. Ну, а дивися, дитинко, би не переборщити, бо можна і...
І по писку получити.
А я хоч хлопа не маю, але дуже добре знаю. Ти, Ірусю, язичок на приклоні тримай. І так собі запам'ятай, що скрипка би не грала, якби не той смичок. Чоловік би жінки не бив, якби не язичок.
Слухай, дитинко, шлях до серця чоловіка лежить через його шлуночок. Я свому як хочу догодити, все роблю пироги. Нароблю маленьких, з поклоном принесу, поставлю, він наминає, а я, ти курва мать, мушу ще співати. Неділя настає.
Настає!
Завжди я свому роблю пироги.
Пироги! З шкварками, сиром чи барабольми, вареники, вареники. Вареники мої, вареники мої, вареники мої у сметані, вареники мої, вареники мої, вареники мої кохані.
Та подивіться, який ладний молодий. Та йому також треба дати поради, як має з жінкою сі справувати. Васильку, як Іринка щось тобі прикаже, то ти слухай мовчки. Погодися, але в ту хвилину перечити не берися.
А ще, сину, якщо хочеш відпочити, то зо два рази кашляни і в ліжечку ложись. А ще ліпше постогни, так як роблять всі хлопи.
Баби!
Всі хлопи! І з рум'янку випий чай, телевізор подивися і плейбоя почитай.
О, я ще забула. Але як тобі часом випаде нагода, десь там з колегами, так би ніхто не знав, випити чарчину, о, то дивись, дитино, випий і живо лети додому. І тихенько лізь під перину. Ну, боронь тебе, Боже, до Ірусі писок творати. А ліпше подумай, що рано маєш її брехати.
Чи я буду щось сповідати? Давай. Дорогенькі молодята, ви так во, ви по весіллю всі гроші позбирайте і в подорож весільну рушайте. Там світу побачите, себе покажете. Бо ми бабі робітні, чуєте, ми вдень гаруємо, бики годуємо, а в зимі гарячі путьовки купуємо. Подивіться на ту мадам ззаду мене з баяном. Вона, ви чуєте, на день нас по 100 раз посилає. І що би ви думали? На самий Новий рік післала. Але до Єгипту гарячий білет купила. Ну, ми там всі відірвали. Є бабі? Є! А ще подивіться, де та звізда? Де та звізда? А ще вона звізду. Чуєте, вона собі там такого араба підхватила. Михайло, та щось страдає? Та нема чого.
Ой, то той араб такий маленький.
Араби маленькі, зато які моцні. Чуєте, йому все одно, а нашій Михайлівні донині приємно. А ми їм в Єгипті такі пісні і танці лабали, що вони від нас всі торчали.
Ой, Іване, напиши, чи за мною сумуєш ти, як корова, як свиня, до села не хочу я. Загораю на пляжу і морозиво лижу, і гризуся знов і знов, чи до Ганджі не пішов.
Як би ми там не відпочивали, як би ми там не лабали, як би від нас всі не торчали, але худоба і бики, і хлопи поприїжджали з роботи. Баби ми так звідти гнали з того Єгипту, бо шикарно, як хлоп приїде з Москви і баблоси привезе, ні? Заспіваємо? Про неї кум уже Петрові всьо доклав. Перший дарунок для молодої.
Певно, будемо зібрати за родичів.
Давай.
А першу свекруху, будь ласка, до нас.
Свекруху!
Але навіть не спитай, бо тобі та жіночка так ніби сі в нім родила.
Щось передасть по наслідству.
Ай, Боже, тьфу-тьфу-тьфу. Далі дарунок свекру. Свекру
подаруєм гострої гірчиці, аби го любили файні молодиці, аби го любили файні молодиці. Як він кожний вечір її почастує, поза свої смаки і Тереза чує, поза свої смаки і Тереза чує.
Ну, а тепер нам зібрали до тьощі.
Дарунок тьощі.
Тьощу, давай.
Вона сіла, думала, що її мене то так не буває.
Тепер я широка, отепер я висока, отепер я рада стала, що я зять.
Отепер я рада стала, що я зять.
Чуєте?
Не буду бити ложку, я його
Не буде
Дай Боже, би так було до кінця.
Чуєте, ребята, тих старостів, бо наші баби були би не баби, як би й старостам не заспівали, та й нашої Липецької по 100 грам не наляли. Та ще ні?
Давай, старостіни, все решти. Давай, старостіни. Давай, старостіни.
Старостіна.
Старостіна, від щирої душі бажаю, щоб з вами таке ся не трапило, як з нами було. Але для страхівки ми вам заспіваємо.
Давай.
Чи у вас, як у нас,
Вона більше заробила, як хлопець у мене. Ішла баба з весілля попри свою межу. Як сі неї не полюблю, то завтра відлежу.
Не казала чи не говорила, не лягай зі мною спати, бо зробиш огид. А тепер мене послухав, біля мене вклався, а тепер мене питає, де Гаврило взявся? Ой-ой-ой, як то було файно, ой-ой-ой, як то було.
А в Липиці на горі загавкала сука, а в Липиці пияків, як на бабі жука.
А в Липиці село, та й при долині, а в Липиці молодиці, як сіна калині. Ой-ой-ой, як то було файно, ой-ой-ой, як то було файно.
Сидять дружби за столом, як німецькі панки. Ось я то закадушка в ружовій сукенці, вона так сі гонорує, як жаба в маєнці. Дружка за столом ногами сокоче, вона би сі цілувала, а дружба не хоче. Ви чули, добрі люди, таку новину.
Горілка і старости родилась.
А нині весілля, завтра похорони, через пару місяців підемо на хрестини.
Браво, браво! Найкращим жіночкам!
Дорогенькі молодята, ми хоч старі баби, але бажаємо вам великої любові. Але не такої, як сонце, бо воно заходить, не такої, як вітер, бо він гуляє, а такої, як небо, бо воно безкрає.
Зірка зоряниста, зібралась разом вся ваша рідня, і молодята щиро привітають, і друзі, і родинонька уся. На білім світі різні є родини, на білім світі різні друзі є. Рідня моя рідня, віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, тобі моя рідня, надія хай живе.
Дорогенькі молодята, хай ваше дерево життя тримається землі. Любов'ю і теплом ще довго живіть віти, живіть здоров'ї, в мирі, в гаразді на многі благі літа.
Здоров'я! Веселої вам забави! Ой-ой-ой!